Дивіться, військовий журналіст Андрій Цаплієнко оприлюднив відео однієї з доріг на Бахмут, і вона в такому стані, що ну, питання виникає, наскільки легко, складно доправляти боєприпаси і насамперед вивозити звідти поранених. Яка ситуація з цим?
Ну, звичайно, погода, вона накладає свої обмеження, але е, на даний момент е, логістичні шляхи функціонують, е, боєпри... підвіз боєприпасів можливий, хоча й ускладнений, евакуація поранених можлива, підвіз підкріплень також є можливий. Е, не треба забувати, що е, у нас, слава Богу, є гусенична високопрохідна техніка, і вона зі своїми завданнями справляється.
Скажіть, будь ласка, ми так часто чуємо про те, що знищена така-то кількість П В К, ну, П В К «Вагнерів», але мені просто цікаво, як ви відрізняєте от, якби, військових кадрових російських від вагнерівців? Яка відмінність і чому стільки звітів? Ну і кажуть, що їх стільки вже знищено, але вони якось таке враження, що вони от закінчитися ніяк не можуть. Коли вони закінчаться?
Знаєте, для мене це теж дуже цікаве запитання, коли воно закінчиться. Ми докладаємо до цього дуже великих зусиль, щоб це якомога швидше сталося. Тому що для мене, коли вони закінчаться, це синонім того, що я поїду додому. В мене, як і у всіх моїх товаришів, є дуже багато чим там займатися. Так склалося, що ми не професійні військові, а скоріше за все пішли, скоріше, а точно пішли захищати країну, тому що зараз такий час, що всі ми маємо це робити, для того, щоб війна якомога швидше скінчилася. Як відрізняємо? Ну, якщо говорити, так знаєте, більш серйозно, то, звичайно, є розвіддані, на яких відрізках стоять які сили, і коли ми маємо звіти про втрати, ну, а як ми маємо звіти про втрати? Стріляли вчора мінометом по групі вагнерівців, попали, вони полетіли, мабуть, на концерт до Кобзона в різні сторони. Подали керівництву звіт про їх втрати, і ми знаємо, що там стоїть Вагнер напроти нас. Звичайно, що ніхто до них особисто не підійшов і не перевірив у них документи. Ну, так, як, як би і знаємо. Тобто є військові методи, методи військової розвідки, як знати, хто де стоїть і е, які підрозділи ворога несуть втрати. Є цілий комплекс.
Дивіться, секретар Р Н Б О Олексій Данілов заявив, що околиці Бахмута буквально всіяні трупами ворога. Ми розуміємо, що йде потепління, їх не прибирають. Е, наскільки їх багато, і ми ж розуміємо, що епідситуація з потеплінням може погіршитися. І що в такій ситуації робити? Ну, колись були, умовно кажучи, якісь там домовленості про те, що якісь там кілька годин затишшя, щоб вивести вбитих. Що тут у вас?
Е, знаєте, трохи таке питання, е, як до мене, то не по профілю. Ми скоріше займаємося питанням е, їх, е, скажімо, ну, ну, бачите, я теж хотів сказати утилізація, але це не зовсім коректно, тому що ви питаєте якраз, як їх утилізувати.
Утилізації просто.
Ми їх переводимо з живого стану в мертве. Що далі? Так, мабуть, це є проблема, мабуть, зараз вони розмерзнуться і треба щось з цим робити. Безумовно, є якісь світові практики перемир'я там для того, щоб щось зробити там одне або інше. Хоча, хоч, що хочу сказати, те, що я спостерігаю, принаймні останні кілька місяців, вони до своїх загиблих ставляться доволі, е, я би сказав, безчесно, якщо так правильно буде. Тому що, ну, ставлення українських збройних сил – це, звичайно, тіла наших загиблих ми не лишаємо лежати де попало. За це навіть інші люди віддають своє життя, щоб забрати тіла. А, тіла Вагнера знімають шеврони, щоб не можна було ідентифікувати. Ну, якщо шеврон зняли, вже ж не, не ясно, хто це, так? І вже можна сказати, ні, ну це не наш, там, це вже не наші проблеми. І лежать. Влучаємо в бліндажі, просто викидають звідти трупи і продовжують там сидіти. Тому, так, мабуть, це велика проблема. От, але, чесно кажучи, проблеми вагнерівців мене не дуже сильно турбують. Мені б хотілося, щоб їхнє життя закінчилося, принаймні перебування на цій території, і тоді б мене взагалі їхнє існування не буде турбувати.
Ну, на... Пане Миколо, ну нас насправді турбує ваше, якби так, перебування там, тому що це ваша безпека, зокрема, даруйте, тому було таке запитання. Скажіть, будь ласка, останнім часом зачастило керівництво в район Бахмута. От, зокрема, дев'ятого березня був Сирський. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язані візити, зустрічі, про що говорять, що обговорюється з керівництвом?
Е, ну, знаєте, на те це і керівництво, що воно знає саме, з чим ці пов'язані ці візити. Е, не ми ставимо їм ці завдання, скоріше вони ставлять нам бойові задачі. Е, ну, з чим пов'язані? Я гадаю, що керівництво розуміє, що це зараз найгарячіша е, точка не тільки російсько-української війни, а взагалі у світі. І, е, звичайно, є бажання підтримати, як будь-який офіцер, командир роти, командир е, батальйону, командир бригади приходить до своїх бійців в важкі часи, спілкується з ними, е, слухає їх, е, цікавиться, чим може допомогти, допомагає. Так само наше вище військове керівництво робить те саме. Е, я вважаю, що це є дуже правильним, тому що е, це
Моральний дух потрібно піднімати.
Звичайно, це, це є підтримка, коли ти бачиш поруч з собою свого командира або старшого начальника, що він приїхав, що він не ховається десь в кабінеті. Справді це дуже-дуже гарно, що так робиться. Це е, стандартна військова натівська практика і це стандартна військова практика країн з розвинутою військовою культурою.
Пане Миколо, дивіться, ми часто спілкуємося з різними військовими, а от ви командир підрозділу розвідників насправді. От можете поділитися, от як ви працюєте в районі Бахмута, тому що ми розуміємо, з чим, які завдання стоять перед розвідниками. От що ви реалізовуєте, як це допомагає іншим нашим Збройним силам в тому районі?
Е, допомагає насправді дуже сильно, тому що е, сучасна війна, ну всі про це кажуть, всі про це вже знають, що це війна артилерії, а для артилерії дуже важливо розуміти, де ворог знаходиться, в який проміжок часу, а ще важливіше, де попасти. І якраз те, чим ми займаємося, це авіарозвідка і коригування вогню. Е, ми якраз є та компонента, яка підвищує ефективність артилерії. Тобто ми підвищуємо, причому ми робимо це досить, знаєте, так скажу, досить економно, тому що якщо, ну там, як підвищити ефективність ведення артилерійського вогню? Більше артсистем, да, уявіть собі, скільки коштує М сто дев'ять «Паладін», і я більше скажу, навіть якби у нас були ці гроші, от у мене особисто, я все одно не зміг би її купити, тому що не маю тих документів і прав для купівлі зброї, та й мені б ніхто не продав. Більше боєприпасів, те саме. Мало того, що це питання вже дипломатії, міжнародних домовленостей в Україні, таких факти фізично вже стає недостатньо. Так? А можна купити, придбати невеличкий дрон, можна навчити людей з ним працювати, і тим самим те, що ми маємо, підвищити його ефективність. І кожен знаряд буде попадати. Колись таке чув, що, ну, не чув, це так дійсно є, що за а, таблицями радянськими стрільби, там, для враження цілі без коригування укріпленої треба сто снарядів. З коригуванням з безпілотних апаратів десять, п'ятнадцять, двадцять, ціль вже вражена. От таким от займаємося. Чому це дуже важливо? Тому що, ну, от, е, я більше, бачите, кажу про враження цілей, але насправді враження ворожих цілей рятує життя наших солдат. Якщо е, вогнева позиція ворога вчасно помічена, це танк, це їхня гаубиця, це піхотні засоби, А Г С, кулемети, і вчасно вражена, то значить ворог не може вести вогонь по нашим позиціям, і це рятує життя наших військових. Тому робота важлива, рятує життя, наближає перемогу.
Ну, будь-яка робота важлива, а ваша зараз найважливіша. Я вам дуже дякую за включку. Ну, глядачам нагадаю, що це був Микола Волохов, командир підрозділу розвідників «Terra» у складі тактичної групи «АЗОВ». І говорили ми про поточну ситуацію під Бахмутом.